Переваги роботи в SMM. Не втомлююсь казати, що переваг багато. Перелічу декілька найбільш вагомих. Можливість працювати на себе. Ви самі можете обирати, скільки працювати, коли та з ким. Далі можливість працювати з будь-якої точки світу. Все, що потрібно для роботи, мінімум – це телефон та інтернет. Добре, якщо є ще й комп'ютер. Ніяких офісів, складів та товарів. Наступна перевага – це дуже творчий напрямок. Моя робота дає мені можливість працювати в різних нішах і дізнаватись багато цікавої інформації, розвиватися та орієнтуватися в багатьох питаннях, починаючи від психології та завершуючи б'юті індустрією. Наступна перевага – необмежений дохід та поле для розвитку. І остання моя найулюбленіша перевага – це можливість бути зі своєю родиною та не пропускати миті, коли зростає мій син. Якщо ви теж хочете опанувати таку професію, напишіть мені в дірект.